Наші друзі з Франції, наші партнери знайшли третій польовий шпиталь. Знайшли його в Нідерландах, звідти він і приїхав до Ужгорода. Це вже третій, який приїхав до Ужгорода, і третій, який поїде на фронт.
Для нормального функціонування мобільного шпиталя ми, звичайно, забезпечимо його основними приладами. Це, по-перше, система живлення. Буде покладений туди великий восьмикіловатний генератор. Звичайно, ми запакуємо його резервуаром для води із насосом.
Він може виглядати як броньований, але ми перевіряли, він не броньований, він дуже добре укріплений. Це мобільний шпиталь, який використовують або використовували армії Європи. В нас ми таких, на жаль, не знаходили. Відповідно, запит був, ми на нього відреагували, не зупинилися і таки знайшли їх. Він буде нам обладнаний всім необхідним, а те, що базово йде, це всі комунікації. Тобто сюди буде підведено воду, ми даємо насос спеціальний, ми даємо резервуар. Щоб зрозуміти, що він приїхав за кордон, це перехідники на нашу електромережу. Де ж наші друзі попіклувались про це і поклали. Кондиціонер робочий. Коли він буде встановлений в полі, або де він буде встановлений, він буде розширений і відкривається ця сторона, висувається маркіза, він стає десь вдвічі більший. Тут може працювати дві медичні бригади, це в комплекті жорсткі ноші, але тут будуть встановлені операційні столи, операційні лампи, обладнання спеціальне для проведення первинного оперативного втручання, і потім вже звідси важко поранених бійців можуть забрати в лікарні, де їм будуть проведені більш серйозні втручання. Тобто ці всі полички, воно вже функціонувало, відповідно, воно апробоване на виконання своїх головних завдань, то він максимально функціональний. Е, вже два працюють на фронті, відгуки такі, що е, він на сто двадцять відсотків виконує на них покладені зобов'язання. Десь його ставили, він стаціонарно стояв в відносно безпечному місці. А другий, наскільки я знаю, він встановлений на пересувну панель, на таку платформу, і він прям прямує за своїм підрозділом, і військові медичні працівники, вони рятують своїх побратимів і посестер.
Також для е, виконання основних функцій ми поставимо туди медичні прилади, такі як дефібрилятор, як апарат штучної вентиляції легень, можливо, навіть два, бо е, цей шпиталь має два робочих місця, тому дві кушетки, два е, апарата Ш В Л. Також покладемо туди автономний аспіратор, Е, Поставимо пульсоксиметр, поставимо монітор пацієнта, поставимо інфузомат. Також забезпечимо цей мобільний шпиталь великою кількістю розходних матеріалів, таких як перев'язочні, халати, рукавиці, шини, ортези, все, що для розчини, все, що потрібно для термінового надання медичної до медичної допомоги.